У селі Бубнів Володимирського району працює сільськогосподарська техніка одного з фермерських господарств. Тут на 60 гектарах поля копають цукрові буряки. За 3 дні, каже комбайнер Андрій, половину врожаю зібрали.
За смену, ну, 8, 9, 10, як коли. Суха земля має бути. Ото як починали купати, така суха була, що. А зараз то якраз от для копки нормальна погода.
Копати буряки розпочали півтора тижні тому, розказує механізатор Ростислав. Чоловік вивантажує коренеплоди на край поля. Вдень, каже, вивозить до 40 причепів.
Наша зміна з 8 і до 8. Прицеп, самоскид, десь в межах 15 тонн.
Буряк важить 1,5-2 кілограма, гарно сформований. Висіваємо в початок квітня або середня. Ну і от в жовтні обираємо, це рахуйте, 5-6 місяців росте.
Цього року цукрових буряків посіяли більше, ніж торік, каже агроном фермерського господарства Тарас Навроцький. Очікують на менший врожай через посушливе літо.
Засіяли 380 гектарів, з яких вже 100 гектарів убрали. Ми вже років 20 вирощуємо цукровий буряк. Цей рік, мабуть, урожайність буде трішки менша, не хватало вологи протягом вегетації. Минулий рік краще урожайність була 800-900.
Буряки з усієї площі, каже агроном Тарас Навроцький, зберуть за 3 тижні. Говорить, працювати в час повномасштабної війни уже призвичаїлися.
Перший рік важко було, бо ж і насіння важко було купити, а зараз ніби так стабілізувалося і вже логістика наладилася. Поки що фірма бронює працівників, ну так, можна сказати, оптимально вистачає.
В області цього року посіяли більше 11 тисяч гектарів цукрових буряків, це на тисячу гектарів більше, ніж торік, розповів керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Аграрії стрімко збільшують площі, і ми прогнозуємо і в наступному році, що площі цукрового буряка в області будуть більші, ніж на цьому році. Щодо збору урожаю, вже зібрано майже 70% при середній урожайності 450 центнерів з гектара. Щодо цукристості, вона становить в середньому 15-16%, що дасть змогу нас повністю забезпечити цукром як нашу область, так і експортувати за межі області. В області працює два цукрових заводи. В середньому у нас виробляється 150-170 тисяч цукру в рік.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.